Центральним дорогам, вулицям з найбільш інтенсивним рухом транспорту та місцям найбільшої концентрації аварій особлива увага. Тому нові світлофори вже працюють на вулиці Руській і проспекті Степана Бандери. Поки лише до перетину останньої зі Слівенською. На час ремонту вулиці Збаразької східним масивом курсує більше автомобілів. Тому тут зробили перерву, натомість світлофори замінили на ті же Збаразькій.
Ми поставили в цьому році десять, це вже один світлофор.
А загалом світлофорів по місту?
Значить, ще лишилося тридцять один поставити, замінити в цьому році.
Обладнання закупили давно, кажуть комунальники. Зараз гроші потрібні на встановлення. З мільйона гривень, які їм виділили чиновники, поки профінансували не все. Проте роботу продовжать, бо нові автоматичні регулювальники руху вигідні, каже керівник «Тернопільміськсвітло».
Електроспоживання десять разів менше нових від старих. Це раз. І друге, новий контролер дає нам можливість бачити цей світлофор, і не тільки це, ці нові, що ми поставили, бачити на екрані монітора і можливість включати їх в мигаючий режим, міняти програму і бачити, в якому режимі цей світлофор працює.
Після основних міських вулиць комунальники замінять світлофори на периферії.